Вираз, який зараз дуже часто теж використовується, це мова, мова – це наша зброя. Я не зовсім згоден. А, в чому? В тому, що мова – це не зброя, мова – це якраз захист. Фактично, мова – це є наш, наш бронежилет, кольчуга, як це було раніше. Це є наша духовна складова, це є е, одна з основ нашої віри, в тому числі, да, що є ну, невід'ємним елементом ідентичності, те, що дозволяє тримати тонкий зв'язок між усіма поколіннями. Мова не має спонукати говорити лише їю. Мова має спонукати думати нею. Мова має спонукати знати інші мови, в тому числі. Чому? Тому що є гарний вираз, скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Це розширення твоїх можливостей, це, це, власне кажучи, твій авторитет. І що цікаво, це авторитет твоєї держави і насправді твоєї мови. Чому? Тому що ти не зациклюєшся, ти не обмежуєшся виключно своєю мовою. Ти знаєш її, ти знаєш її досконало, ти її любиш, ти нею пишаєшся, ти нею думаєш, ти нею живеш. Але ти вчишся, вчиш, знаєш інші, тим самим віддаючи данину і шану собі, як культурній людині, як розвиненій людині, і віддаєш шану в тому числі іншим народам, іншим людям, цілому світу, який прекрасний в своїй багатогранності. Однак він завжди виходить з простого слова «мама», «тато», «світ», «планета», «подорож», бо це мова.